Вітаю! А сьогодні хочу поговорити з вами про косметику. Так, я знаю, я вже доволі довго не роблю відео про косметику, і чому я вирішила саме сьогодні з вами про це поговорити. Тому що не так, не так багато часу тому я зробила відео про е, одержимість парфумами. І запитала, чи вам було б е, цікаво, якщо б я поговорила про одержимість е, косметикою. І хтось мені там написав: так, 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 цікаво. Ось розповідаю. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати. Я можу сказати, що мої відносини з мейкапом, вони досить такі нормальні. Е, нормальні і ем, такі, як на мене, такі, як повинні бути. Тобто я не ем, наношу мейкап кожного дня, тому що мені потрібно там, мені потрібен мейкап для того, щоб краще почуватися. Або, наприклад, якщо я зустрічаюсь з подругами, я можу піти і зустрітися з подругами без макіяжу повністю. Або, наприклад, я йду кудись у магазин і я накрашуся, тому що мені просто захотілося це зробити. Тобто у мене відносини з макіяжем такі: хочеться, я це роблю, не хочеться, я це не роблю. Мені не потрібен макіяж для того, щоб відчуватися ліпше, краще. Не потрібен. Що хочу ще сказати? Ем, може, це частково залежить від того, що мені пощастило, і мені не потрібно нічого там приховувати на, на обличчі. У мене, ну, шкіра, нормальна шкіра, без, без якихось там ем, ем, акне, без всього такого. Якщо б у мене, якщо б мені потрібно було, наприклад, носити ем, ем, тональний крем кожного дня, може, я б трішки інакше е, на це дивилася. Про тональний крем, люди. Я не люблю тональні креми. В дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, коли ви мені, ви мене бачите на відео, я без тонального крему. Наприклад, сьогодні. Сьогодні на мені крем Звичайний крем для обличчя. Потім, ви пам'ятаєте ще оцей бренд Becca? На мені оцей хайлайтер. Цей хайлайтер, він для обличчя. Ось у мене ще тут трішечки його залишилося. На мені оце, оцей такий підсвітлювачий крем і ось така, ось така пудра. Цю пудру перший раз я купила, коли мені було сімнадцять років, мені зараз сорок. Я люблю її дуже, я її е, купую або цей номер нуль нуль один Translucent, або нуль нуль чотири Sandstorm. Зав... е, сьогодні у мене Translucent. Ну, сьогодні і ось е, на, на зараз у мене Translucent. Це Rimmel Stay Matte. Дуже-дуже класна пудра, ось вона така, така олдскульна трішечки, але я її дуже полюбляю. Дуже-дуже-дуже. Е, ось оце все, що в мене є на обличчі. Я не користуюся тональними е, кремами, вони в мене є два. І <laughs> обидва у мене прийшли мені від, ну не від, а ось цей бокс, на який я була підписана, фінський бокс, і там ось такі були два тональних крема, обидва від шведського бренду Isadora, який я дуже люблю, це дуже класний бренд. І я використовувала оцей крем два рази і оцей ніколи ще, поки що. Е, тобто у мене є тональники, але я їми не користуюся, вони мені не подобаються. І ще один, ще одна штука, люди. Досить багато разів я чую, зараз тональники не, не роблять, ну, тобто не, не переходять, наприклад, на телефон, слід не залишають від себе. Якщо ви просто на, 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 нанесете на свою шкіру крем, звичайний крем для обличчя, і візьмете свій телефон і прикладете отак, то я вам гарантую, що у вас тут буде від крема, буде, щось там буде. Від тональника теж буде. Це просто не може так, що там його нема. Я тестувала тональні креми від самих там найдорожчих, там, я не знаю, Sisley, La Mer, Dior, там, в якому якісь там антиейджингові компоненти, да, до тих, що не так і, і, і дорого коштують. І вони всі залишають е, трішечки після себе щось. Звісно, що це не ті тональники, які були двадцять п'ять років тому. Якщо ви пам'ятаєте, особливо коли жіночки наносили на себе тональник такого на два-три рази тим темніше, ніж їм потрібно. І потім якийсь там, я не знаю, навколо Там щось таке біле, щось або хустка, або щось таке, оця вся хустка в тих плямах. Такого, звісно, вже нема. Вже нема. Але якщо у вас на лиці, навіть пудра, навіть якщо у вас пудра, і ви прикладете телефон до обличчя, на якому пудра, трішечки теж перейде. Тобто це все таке, знаєте, ну немає ще такого. Ну, навіть якщо у вас нічого нема на обличчі, просто обличчя голе, і те, і те може залишити слід на телефоні. Просто оці, ну, шкіра, жир шкіряний, він теж залишає на телефоні. Ну, тобто, про що ми говоримо? Сказати, що тональний крем не залишає нічого, це таке. Це неправда. Так, але не, не, не тому я їм не користуюся, я просто їх не люблю. Так, я, наприклад, не люблю і е, всі оці штуки кремові. Тобто кремові, е, кремові рум'яна, кремові е, тіні для, для очей. Все-все-все я це не люблю. Воно дуже класне, воно мені дуже подобається, але це буде класно, якщо у вас, наприклад, суха кожа, влітку це просто супер. Якщо шкіра, шкіра не суха, якщо шкіра трішечки жирна, пів, півгодини, все це буде просто так. Ем, ось. Так що, е, що, що сталося? Чому я зараз не купую так багато косметики, як раніше? Чи пропав у мене ентузіазм? Ні, ентузіазм у мене не пропав. Ентузіазм я досі, наприклад, слідкую за там новими якимись, якісь нові колекції, що там хто нового зробив. І це дуже цікаво, це дуже класно, інформативно. Але всі ці роки, що я покупала косметику, що я тестувала косметику, що я її використовувала, це було дуже класно і мені дуже подобається навіть зараз. Але це все привело до одного, до одної дуже класної штуки. Це е, величезна якість, е, величезна кількість, кількість годин, кількість е, знань, які в мене є. Тобто той опит, що в мене є з косметикою, те, що було акумульовано, тобто мені зараз, наприклад, достатньо просто подивитися на, на косметику, на, на, наприклад, на тіні, і я вже знаю, чи будуть вони для мене, ну, на, на, на мені класно, чи не будуть.
Е, чи ось ця текстура для мене підійде, чи ні. Чи цей колір для мене нормально, чи ні. І це все ви це можете отримати лише коли ви дуже багато років покупаєте, тестуєте, носите, красите на себе. Тільки так, тільки так. Але це все, воно вам дозволяє, коли, е, ну, я так думаю, що просто прийшла пора так, такої, знаєте, е, як би так сказати, накоплене дуже багато, сатурація, коли тут просто дуже багато і все, що потрібно, я вже, вже, вже все знаю про, про цю косметику, про ці текстури, про ці кольори, бо я тестувала і покупала дуже багато, і зараз це все, м- м- як би так, так сказати, що дуже, наприклад, складно, я б сказала, майже неможливо. Таку людину, як я, яка почала, наприклад, з п'ятнадцяти років наносити макіяж. Мені зараз сорок, тобто двадцять п'ять років. Я не просто наносила макіяж, я просто я купувала, я ходила, тестувала, тобто багато-багато років. І вже мені сказати вау, коли я там іду до магазину і щось тестую нове, ну це дуже складно. Це я ж кажу, це майже неможливо. І оце все, воно і дозволює мені зараз просто вже, ну, знаєте, мені вже не так цікаво, бо нічого нового нема. Все одне і те ж саме. Ті продукти, які я знаю, що вони для мене дуже класні, що вони нормально для мене працюють, що вони мені підходять, вони в мене є. Я користуюся тим, що мені подобається, тим, що мені приносить задоволення. І оце, коли вже немає більш куди йти далі, немає більш що тестувати, звісно, звісно, що завжди є якийсь новий бренд, якийсь там е, нов, новий, новий колір він випустить, але це не буде нічого там такого інновативного. Ну, е, чесно кажучи, наприклад, нові тіні кремові. Я не дуже люблю кремові тіні. І це, ну, може, мені буде якось цікаво взяти їх та потестити, але на тому і все. Тіні звичайні, пудрові, ну не буде там нічого такого нового, інновативного, не буде. Ну буде там якийсь там три ді глітер і все, ну нічого такого іншого не... Ну, тобто, все, я думаю, що просто прийшов час, коли просто вже е, і не, не хочу просто, щоб хтось подумав, що ось мені просто надоїло оце все. Ні, це не про те. А про те, що пробую, тестую, щось, щось купую. І я розумію, що я це все бачила вже. Я це все бачила. І, наприклад, деякі товари, деякі е, речі, я розумію, що я, наприклад, те саме, ту саму текстуру, я її вже бачила двадцять років тому, п'ятнадцять років тому, а її зараз е, розпопуляризували як інноваційну. Це вже все було. Мусові текстури, це вже все було. Тобто нічого нового нема. Так, може бути якась там, е, якийсь там тональний крем, який е, на кожі е, тримається тридцять шість, тридцять шість годин. Ну, come on, ну кому потрібна така річ? Ну, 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 от, ну реально, люди, кому потрібен тональний крем, який тримається на шкірі тридцять шість, тридцять шість годин? Ну, ну, слухайте. Ось. Тому просто я так думаю, що так, прийшла оця просто пора сатурації, коли вже, ну, нічого вже просто. Це, це як отой, знаєте, от, отой level. А, якщо ви граєте, якщо ви граєте, або якщо ви грали раніше в, в ці ем, комп'ютерні ігри, то там я, наприклад, дуже, дуже часто грала, і я обожнюю це. Я, я, до речі, не думаю, що е, комп'ютерні ігри – це зло. Я навпаки думаю, що це дуже-дуже класна річ. Якщо ви хочете, я, може, десь в інс-, в Instagram це, це з вами об, о, ну, про це з вами поговоримо. Так ось, це коли ви вже е, пішли вже на останній рівень, і ви вже замочили того боса і, і, і всіх його, всіх його міньйонів, там вже нікого нема. І у вас, ну, вже game over, але у вас всі ваші шмотки при вас, у вас дуже багато грошей. Що ви можете робити? Гра, вона, ну, вона нібито закінчилась, але ж вона не закінчилась, бо ви можете е, повернутися, там, добити тих, кого ще не добили, і там зробити те, що не зробили, там якийсь квест доробити, але вже не цікаво, бо ви вже там були. Ось у мене тут теж, те ж саме, біг бос, ну його вже, вже, вже його нема. Ось, я дуже сподіваюся, що вам оця така ідея сподобалась з, з, з комп'ютерними іграми, щоб, щоб вам так зрозуміліше. Тобто цікавість у, у косметику, в косметиці вона є. У мене є, мені подобається косметика. Мені подобається косметика, дивитися текстури. Завжди, з любов'ю я це роблю.
Але я, я розумію, все одне і те ж саме, все одне і те ж саме, нічого інноваційного немає. І не буде. Не буде. Бо, може, <laughs> не знаю, може зроблять якийсь там, не знаю, апарат, в який ви ну, склоняєтесь зранку, так бабах, і потім через три хвилини так раз, і у вас вже весь так, так макіяж вже накладений, класно, і ви ходите з хати, і, ну, тільки, тільки оце так, я можу сказати, що це вау. І то, ну вау, але мені подобається сам процес, знаєте, накраситися. Ось, що хочу ще сказати. Оці всі роки покупок, тестувань, вони не пройшли, не пройшли, так, знаєте, собаці під хвіст, не пройшли. Бо це мені дозволяє зараз, наприклад, ось я вам ось конкретний, конкретний такий приклад приведу, наприклад, е, тіні. І мені дуже подобається бренд Наташа Денона. Зараз я вам покажу от таку е, п'ятірку, вона номера дев'ять. Але ось саме той колір, що у мене на, е, на очах, це теж Наташа Денона, але це була однушка. Це була однушка тіні, і ті тіні, що тут були, їх вже немає, я їх вже закінчила. А тут я просто, просто переклала іншу, бо це магнітна палетка, отут ось тут є такі дирки, що ви так раз, і вони всі вискакують. Так ось, оці тіні зараз на мені. І подивіться на усю текстуру. Шикарна текстура. Класна. Класна текстура. Зараз ще одні тіні вам покажу. Класні тіні. Супер класні. Ви подивіться на цю красу. Це просто краса. Ось вони. Ось вони отут. Просто краса. Коли ці тіні на мені, мені завжди компліменти. Компліменти про, на мене аж, аж сипляться. Так ось, що це були за, за тіні? Другі. Це тіні, які я купила в Німеччині за вісімдесят дев'ять центів в, в драгсторі. Essence. Це Essence. Одну, одну хвилиночку. Я не можу зараз від, відповісти. Пардон. Е, вісімдесят дев'ять центів, люди. Супер класна річ. Супер класна річ.
Я не хочу, щоб це було відео, знаєте, Наташа Денона, це класні тіні, але не покупайте їх, бо є альтернатива, яка коштує е, дешевше. Це відео не про те. Це відео про те, що якраз завдяки тому, що я тестувала Наташу Денону, і вона в мене є, і Essence в мене є, у мене зараз є достатньо знань, щоб я могла це сказати вам, чи комусь, хто там е, у мене е, іноді є такі запитання, а чим ти накрашена, що це? Я можу сказати, що оце тіні от такі, такі, такі. Якщо ти хочеш щось трішечки більш, е, що коштує більше, то тоді такі, такі, такі. Але можна і не платити багато, ти можеш купити, наприклад, Essence. І це не про те, що Essence це супер класний бренд, бо в Essence іноді є такі речі, що ви навіть оці п'ять-шість євро, ви думаєте, ну і навіщо я тобі, я купив тебе? Ти не коштуєш навіть тих п'яти-шести, ти коштуєш нуль десять центів. Нічого ти не коштуєш, бо ти не дуже класний. Зараз ще дві, дві штуки я вам покажу. Два супер, супер такі класні тіні. Я думаю, що ви розумієте, яка саме гамма мені подобається. Як вам? Це Кіко. Це Кіко. Це не про те, ще раз кажу, це не про те, що Кіко і Essence клас, а Наташу не покупайте. Не про те. Покупайте і те, і те, і те, бо косметика вона разна, вона різна, вона класна. І саме коли ви м, тестуєте, багато тестуєте, у вас є можливість протестувати і Наташу Денону, і протестувати, наприклад, Essence, і протестувати Charlotte Tilbury. Тоді ви розумієте. І, і ось оце і мені і дало можливість зрозуміти і е, ну, збудувати а, такий, знаєте, набір тих продуктів, тих текстур, тих кольорів, що подобаються мені, що ідуть мені, і все таке. Ем, і я не кажу, що ті продукти, які стоять дешевше, вони класні, а ті, що стоять не дешево, вони не класні. Наприклад, є один продукт, якому я не можу і я і не хочу знаходити заміну, бо її просто нема. Її просто нема. Я перепробувала б дуже багато навіть тих, що коштують більше, ніж оці. А, і ті люди, що кажуть, це одне і те ж саме, це не одне і те ж саме. Це культовий продукт, це метеорити від Guerlain, я їх дуже люблю. І немає, на мій погляд, немає нічого, як, щоб було таке, як оці, оці метеорити. Просто немає. А, Наприклад, ще одна річ, і це теж вам е, дасть можливість зрозуміти, е, коли ви багато чого пробуєте, ви розумієте, що, наприклад, оце мені подобається, оце мені іде, а це мені не потрібно. Наприклад, у мене є оці спреї для фіксації макіяжу. Як на мене, це не потрібний крік, крік, крок, крік. Це не потрібний крок у, у косметиці, у макіяжі для мене. Але якщо ви побачите інфлюенсерів, так вони всі отак, отак от роблять наприкінці, наприкінці мейкапу. Якщо ти так не зробиш, то ти просто лузер. Але ось саме те, що ви там тестуєте і те, і те, і те, і те, і потім розумієте, що оце мені подобається. Мені, наприклад, не подобаються сухі тіні, я люблю кремові тіні. Добре, дуже добре. Мені не подобаються класичні помади, я хочу собі помаду е, матову, суху, дуже добре. Але це тільки завдяки тому, що ви дуже багато тестуєте на своїй шкірі, покупаєте, тестуєте. Е, тільки так, тільки так. Тому я оце, я не можу сказати, що в мене там е, якась була, знаєте, е, одержимість макіяжем, але мені подобається процес. Мені подобається дуже-дуже. І зараз вже, знову ж, не можу сказати, що це була одержимість, це була така дуже любов е, велика і такий пошук. Ось. Пошук наразі закінчився. Ось. Я покупаю макіяж, як і раніше, я його люблю. Я його просто не покупаю в таких, в таких ем, ем, кількостях і просто розумію, це мені подобається, це не подобається. До цього навіть немає сенсу підходити, тому що ну, воно класне, але на мені воно, воно працювати не буде зовсім. Ось так. Розказуйте мені, що ви думаєте про це, чи, чи сподобалось вам відео, чи ні. Я вам бажаю доброго дня, дякую за вашу увагу і цьомки!